Вітаю, Бураке! Рада знову вас бачити. Ми зустрічалися саме напередодні вашого 30-річчя. Зрештою, як відсвяткували та чи отримали сюрпризи від друзів, на які так сподівалися?
Перш за все, хочу подякувати, що ви поруч у такий відповідальний день. Мені дуже приємна така увага з України. Через метушню із закінченням роботи над цим фільмом «Любов схожа на тебе» особливих святкувань ювілею не було, але можна сказати, що ця прем'єра і є мій головний подарунок. Адже сьогодні я дебютую і як продюсер, і як співавтор сценарію. Дуже хвилююся.
У вас сьогодні великий день. Наші вітання. У цьому фільмі ви зіграли власника невеличкого ресторану. Все як у реальному житті, адже ваш власний ресторан просто за рогом.
Ваша правда. Можливо, той факт, що я сам володію рестораном, допоміг мені швидше вжитися в образ Алі. Але, власне, на цьому наша схожість закінчується. Коли він донестями закохується в героїню Фахріє Евджен, то робота відходить на другий план. Я ж завжди намагаюся зберігати холодну голову.
Довкола вашого приватного життя так багато пліток. Усі обговорюють ваші романтичні стосунки з Фахріє Евджен. Ніби ваш екранний роман у серіалі «Корольок пташка співоча» втілився у справжній службовий роман у житті.
Так, до нас Фахріє надзвичайна увага преси та й пересічних людей, але з акторської точки зору це настільки звеличує. Це означає, що наші проекти успішні та популярні. Така вже наша професія – завжди бути на людях. Ми повинні до цього призвичаїтися. Так, нам з Фахріє важко, але ми щасливі.
Під час нашої минулої зустрічі ви анонсували нам кардинальні зміни в образі. Що ж, тепер Бурак Озчивіт не вусач, а бородач. Чи подобається це вашим близьким?
Думаю, я подобаюсь їм у будь-якому вигляді, з вусами, бородою чи без неї. Чоловіки не дуже люблять голитися, тож суто з практичних міркувань зараз мені набагато простіше. Борода – логічне продовження вус. Насправді ж це все заради зйомок.